Вітаю всіх садівників і виноградарів. Сьогодні мова піде саме про виноград, а точніше про те, як вкорінити саджанці винограду. Зараз у нас лютий місяць, і це час, коли саме пора вкорінювати виноград. Взагалі, це досить проста річ. Виноград дуже добре вкорінюється чубуками. Можна взагалі просто взяти лозу, закопати її в землю, залишити зверху одну-дві визрівших бруньки, і з великою вірогідністю він вкоріниться. А зараз ми поговоримо про те, яким чином краще вкорінити виноград, тобто підвищити його шанси на вкорінення. Спочатку лозу, звичайно, треба зберегти. Вона зберігається досить добре в прохолодному вологому підвалі, або можна просто навіть на дворі, в якомусь куточку, де менше протягів, під забором, наприклад, на землю покласти, прикидати листям, снігом можна прикладати, якщо він є. З такими зимами, як в нас зараз, він точно не замерзне. Хоча ідеальне зберігання все-таки при температурах близько 0 плюс 4 і вологості повітря вище за 80%. Взагалі, основне взимку, щоб лоза не вимерзла і не висохла. От частіше всього при зберіганні в людей вона підсихає. Правильно, лоза, яка не висохла, вона, от зріз, він був восени зроблений, він сухий. Якщо зараз ми зробимо, він має бути зелений. От ми бачимо досить такий насичений зелений колір, значить ця лоза не пересохла. Коли вона пересихає, вона блідий має колір, майже білий. Також буває, якщо вона не дуже визрівша, вона погано визрівша, вона чорна, чи з якогось боку може бути чорне. Такі лози для вкорінення не підходять. Треба саме нарізаючи чубуки, дивитися, щоб зріз був ось такий зелений по всій площі. Ну, крім серцевинки, звичайно. І так, що саме головне і з чим в людей виникають складнощі, це зрозуміти, де є верх, а де є низ. По товщині ми не можемо оприділяти, буває по-різному, буває тут внизу лоза тоньша, а далі стає грубша, чи навпаки, тут на це не дивимось. Також людей часто збивають з толку оці вусики. От якщо подивитися, ось вусик, ще вусик, ще ось вусик. Якщо подивитись на цей вусик, то здається, що ось так правильно. Ось він має дивитися догори. Неправда. На вусики звертати увагу не потрібно, вони крутяться як завгодно в будь-яких напрямках і ніколи нам не покажуть, де верх, а де низ. В даному випадку це навпаки, зараз я тримаю цю лозу. Нам, щоб оприділити і зрозуміти, де верх, де низ, треба завжди дивитись на бруньку. І от якщо подивитись на оцю бруньку, то ми бачимо, що вона дивиться донизу. Значить, я неправильно тримаю. А ось так перевернувши, бачимо, що всі бруньки, можна не по одній, можна зразу декілька бруньок подивитися. От вони всі дивляться якби напрямок догори. Він не зовсім прямо аж догори, але він не вниз, вище горизонталі ось ця брунька. І так фактично всі бруньки дивляться вверх. Значить, ось це буде правильне розміщення, це є верх. Тепер треба просто нарізати цю лозу. Під нижньою брунькою, от мені зручно знизу починати, ми робимо зовсім близько зріз, до пів сантиметра. Оці вусики можна прибирати, оце воно теж не потрібно. Далі бажано оцю нижню брунечку осліпити. Ось таким чином можна ножем, вона не потрібна, буде тільки заважати нам. Я це зразу роблю. І черенки, оці чубуки, вони, як правило, стандартні, рахуються на 3 вічка. Довжина в них може бути від 20 до 40 см. Обираємо, як правило, більш-менш рівну частину лози. Ось якщо я би різав далі, то це вже дуже кривий виходить саджанець. А ось так він виходить, ну, більш-менш рівний. Краще вибирати ще рівніші частинки. Оці вусики всякі можна забрати, бруньки верхні дві ми ніколи не видаляємо. Чому лишаємо дві? Якщо зламається якимось чином чи не піде верхня, у нас ще буде запасна. Нижню завжди видаляємо. Отакий трьохвічковий чубук, він рахується стандартним. Далі так само, з під нижньою брунькою зрізаємо ось так близько, нижню бруньку осліпляємо і над верхнім вічком лишаємо мінімум 2-3 см пеньочка. Зверху ось це залишати обов'язково. Якщо я зріжу нижче, брунька верхня загине. Оцей от пеньочок, він буде берегти цю бруньку від пересихання. Тобто перше, що ми робимо, це ось так нарізаємо лози. Вони можуть бути різної товщини. Завжди нарізаючи, слід перевіряти, що в нас робиться з лозою, наскільки вона жива, вона має бути чисто зелена.
Товщина лози може бути, в принципі, пригодна для саджанця навіть від 5 мм. Тобто ось така досить тонка, це нормальна вже лоза, і десь до 13 мм. Якщо лоза буде грубша, вона рахується жируюча і вже не дуже підходить для корінення гарного. Ось. Ось такі виходять черенки, якісь коротші, якісь довші. Деколи, коли бруньки розміщуються близько, можна лишати більше як 3 бруньки, 3, 4, тобто 4, 5, можливо навіть 6. В деяких випадках, коли брак лози, коли в нас вона, кожна брунька дуже цінна і обмежена кількість, можна робити навіть двохвічкові, ось як тут, наприклад, ось так зрізати під вічком і зробити на два вічка. Третього в нас вже немає, тут уже немає вічка. Тому ось так буде. Навіть ось такий двохвічковий чубук, він теж може вкорінитися досить непогано. Але краще більше такі от сильні трьохвічкові. Тепер хочу розказати про основні речі, які допоможуть оцим нашим чубукам вкорінитись. Значить, перше, звичайно, це треба приділити, де верх-низ, ми зрозуміли. Друге, це правильно нарізати, лишивши зверху пеньочок, знизу близько ріжемо до бруньки. Тепер робимо таке бороздування. Мені зручно для цього таку вилочку брати, я її ось так тут плоскогубцями трошки прижав, вона тісненька, і я роблю ось такі рухи. Тобто певне пошкодження в нижній частині оцеї кори. Це досить нескладно і швидко. Можна це робити плоскогубцями. Ось. Ми маємо отримати невелике пошкодження верхніх шарів оцеї от кори. Тоді тут буде краще йти корінь. Наступна дуже важлива операція, яку ми повинні зробити для підвищення вкорінення чубуків, це їх гарно вимочити. Ось так беремо у ванну, в миску, що в нас є, і на 2-3 доби при кімнатній температурі даємо цим чубукам добре вимокнути. Єдине, що періодично бажано хоча б один, а краще два рази на добу їх звідси виймати, дати їм трошки стекти, обсохнути, ну, 15 хвилин, півгодинки, і потім знову їх сюди, хай там вимокають.
Після того, як чубуки гарно вимокли, ми їх просто ставимо на вкорінення у водичку. Є різні способи їх вкорінювати. Один з найпростіших – це у воді. Для цього не потрібно води наливати багато. Це є найчастіша помилка, коли води наливають ось так, наприклад. Тоді нормально корінь не розвивається, не йде. Така особливість, що при вкоріненні в воді корінці йдуть на межі вода-повітря. Тобто от водички має бути буквально 1-2 см, зовсім трошки. І отут внизу, де межа вище повітря, внизу вода, ось тут, де ми зробили бороздування, оце, саме тут починають йти корінці. Тобто наше завдання ось так налити трошки водички, можна її чуть-чуть додати, ось так, не більше. З часом, коли цієї води стане менше, коли вона буде виходити буквально на нуль, треба буде знов налити, додати от той же рівень 1-2 см. І отак та водичка буде чуть більше, чуть менше. Періодично вона може навіть закінчитись, якщо це буде ненадовго, це не страшно. Просто треба за цим слідкувати. Треба ставити такі чубуки досить тепле місце. Добре, якщо це зробити на теплий пол, тобто буде п'яткам тепліше, а в верхній частині буде дещо прохолодніше, тоді трошки швидше піде корінь знизу. Взагалі при такому способі першим, звичайно, буде розпускатися верхня частина. Це не страшно, єдине, що як тільки з'являються листочки, треба, щоб було світло. Без світла в нас нічого не буде. Тобто, поки немає листочків, ми можемо поставити навіть в коридорі на теплий пол. І як тільки з'являються листочки, ставимо на світле підвіконня, температуру підтримуємо, ну, кімнатну, 20 градусів цілком достатньо. Там плюс-мінус великої різниці немає. В залежності від сорту, кожний сорт з різною швидкістю вкоріняється. Буває, вже через місяць з'являються корінці. Буває півтора, інколи навіть до 2 місяців на це може йти. Їх треба періодично перебирати, будуть які всихають, їх треба буде вибраковувати, викидати. Воду періодично можна міняти, якщо вона почне неприємно пахнути. І як тільки з'являються корінці зовсім невеличкі, буквально такі 2-3 см, довших чекати не треба. Їх треба дуже обережно висаджувати в горщики. Пересаджуючи, треба намагатися їх не обламати, вони дуже ніжні, дуже легко обломуються. І якщо перетримати ці коріння в воді, то вони обламуються майже всі при пересадці. Тобто треба, от тільки побачили корінці, спочатку починає такий калюс тут з'являтися, а потім з них з'являються корінці. От тільки побачили перші корінчики, є вже там 2-3 см, все. Садимо зразу в горщики, причому садити треба таким чином, щоб верх Ой, ця п'яточка коренева знаходилася в верхній частині ось так. Тобто, щоб тим кореням було ще місце, куди розвиватися донизу. Зовсім буде неправильно посадити отак внизу. Корінь доверху не буде рости, він буде завертатись, буде неправильно. Тобто максимально високо садимо, щоб корінням було як розвиватись донизу. Це були основні такі прийоми, які допомагають суттєво вкорінити чубуки винограда. Ще досить популярним є спосіб вкорінення в кільчеваторі, але він потребує, ну, скажімо так, більших підготовчих зусиль. Необхідно цей кільчеватор мати, і заради жменьки черенків сенсу немає. Але якщо хтось масово хоче розмножувати, то скажу декілька ще слів. Перевагою цього методу є те, що, ну і взагалі, на чому базується цей метод, що у нас п'ятки ось тут знаходяться в вологому, теплому чомусь, там піску, тирсі, і пускають корені. Сам же ж кільчеватор – це просто коробка, ящик, знаходиться в холодному приміщенні. І верхня частина черенка знаходиться при температурах там 0 плюс 5, наприклад, і вона залишається спляча. Чим краще цей спосіб? Ну, зрозуміло, що ми висаджуємо тоді в горщики уже чубуки з коренями, але без листя. Такі саджанці, вони краще приживаються, краще йдуть в ріст. Але це не є обов'язково, повірте, в воді він теж дуже добре вкорінюється. Є ще деякі додаткові прийоми, при бажанні, якими теж можна користуватися. От, наприклад, не завадить їх знезаразити. Чи то в розчині марганцівки, чи мідного купоросу 3%. Це знезаражувати потрібно до вимочування. Тобто нарізали, після того, як ми їх нарізали, можна побороздувати, зв'язуємо отакі пучки, щоб кожен сорт був окремо. Не забуваємо підписати. Їх ось так вирівнюємо. Бачите, вони на різній висоті, а ми отак маємо вирівняти, бо нам потім буде важливо, щоб кожна п'яточка діставала до водички. Підписуємо, як правило, удвох хоча б два черенка, бо одна бірочка може втратитись.
Ось так. Ось, після цього їх можна знезаражувати. Після знезараження обов'язково треба промити і тоді вже тільки замочувати. Після цього ще може бути допоміжна така операція для вкорінення – це вимочування низа оцього чубука в стимуляторах коренеутворювачів. Я, чесно кажучи, цим практично ніколи не займався, і так воно добре вкорінюється. Але хто хоче, будь ласка. Так само можна в ту воду, в якій буде вимочуватись оці черенки, додати, наприклад, мед. Там на відро води, здається, 3-4 ложки. Я вже давно не додавав. Це теж є певною мірою природній стимулятор, який покращує вкорінення. Ще можна верха запарафінувати, верх черенка. Це робиться також після вимочування. От, тобто він набереться вологи, підсохне і ви окунаєте вершки в розчин парафіну. Я теж цим давно вже не користуюсь, і так в мене добре вдається. Оце допоміжні такі прийоми, їх там ще деякі можуть бути, але то все не дуже обов'язково. Обов'язково що зробити? Це правильно нарізати, не переплутати верх-низ, полишати пеньочки зверху, побороздувати і вимочити 2-3 доби в теплій, ну, в кімнатній воді. Все, цього буде, в принципі, достатньо. Бажаю всім, щоб у вас вдалося розмножити свої саджанці винограду, які ви бажаєте. Удачі!